Hyundai Sonata. Людина дзвонить, каже: хлопці, треба подивитись, не працює обігрів керма. Приїжджає, назначаємо, приїжджає. Дивимось. Знімаємо підрульовий кожух, вставляємо щупи в окільцевателі підігріву керма. Запускаємо автомобіль, вмикаємо кермо, дивимось на тестері 14,4, значить, з живленням все гаразд. Дивимось далі. Далі знімаємо подушку. Значить, дивимось контакти на обігрів керма. Треба, може, спочатку перевірити його опір, але знімаємо роз'єм. Дивимось, нічого тут не пригоріло. Ось вони. Дивимось сюди. І що ми бачимо? А де контакти на обігрів? <laughs> Цікаво. Дивимось далі. Знімаємо роз'єм. Дивимось, ставимо дзеркальце. Не знаю, чи буде видно. Буде. А де контакти на обігрів? А нема. Оце загадка. Діагноз поставлено.